Доброго дня, друзі! Маємо в роботі такі деталі. Корпус шестерні. В нас вона складається з двох матеріалів. Це корпус стальний, сталь сорок Х, і також чугун сірий. Попередньо проточуємо сталь, потім під сталь вклеюємо чугун, а потім будемо розтачувати в одній осі, щоб було. За кадром я тут вже чорнову роботу виконав. Залишається тільки чистова, потім відрізати, також канавку, виборку зробити, щоб для чугуна. Чугуна зараз немає, чугун під'їде пізніше. Отже, діаметр сто десять і чотири вже готово. Зараз лінійний розмір від торця тридцять три і п'ять, плюс-мінус десятка будемо робити. Зараз оберну, поставлю відрізний різець, там ще канавочка. Потрібно буде зробити канавочку. Знімемо непотрібні нам різці. Обов'язково протираємо, де різець наш сідає. Пластинки також протираємо, щоб не збивався, не збивалась висота центра. Зараз замінимо пластинку, тому що тут стоїть ліва, з лівим кутом дивиться вона вліво, відрізав так. Зараз стандартну поставимо пряму.
Зараз глибиномір піду візьму. Отже, маємо такий глибиномір мікротеховської фірми. Беремо плітку КМДшну. Зараз будемо виставляти його по плітці. Мінус сотка показує. Ну, нуль мінус сотка. Ми його не будемо ні обнуляти, нічого не будемо робити. Так, положимо плітку на місце зараз. В принципі, якість мікротеху, ну, і ціна не маленька, і якість нормальна. Отже, тридцять три і два. Нам потрібно тридцять три і п'ять плюс-мінус десятка. Додаємо п'ятнадцять. Торкаємось. Так. Прив'язались. Додаємо п'ятнадцять. Провіряємо. А ні, тут заусонка є. Зараз загусню беремо.
тридцять три і три. За рахунок заусунки ми зняли розмір став менше. Так, додаємо десяточку. Знову переміряємо. тридцять три і чотири. За кресленням у нас е, тридцять три і п'ять плюс-мінус десятка. Ми в допуску. Так, зараз потрібно знову прив'язати різець і зробити канавку шириною три, глибина дев'яносто, на діаметр дев'яносто чотири. Так. У нас діаметр з плюсом дев'яносто п'ять і, і п'ять. Прив'язуємо дев'яносто п'ять і п'ять і погнали. Робимо ривками, тому що вібрації виникають. Так, отже, переміряємо, якщо достанемо зараз. А ми не достаємо, зараз інший штангель візьму. Але, в принципі, це заниження. Ширина відповідає.
Немає, будемо по лімбу орієнтуватися. Зараз загуслю зніму там. Так, готово. Ага. Фаска там є. Півтора. Так, знімемо канавочний. Поставимо під сорок п'ять. Протираємо. Затискаємо. І робимо фасочку. Нав'язуємо. Готово. Так.